Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх вас, хто долучився сьогодні, виділив і знайшов час для того, щоб пізнавати про щось вічне, пізнавати про Бога і пізнавати про Його Слово. Мене звати Павло, я являюся пастором церкви Відродження міста Вижниця, і сьогодні маю велику привілегію запропонувати вам глибокі роздуми над глибокою і глобальною темою для нашого життя. Вважаю, що тема, котру ми сьогодні взяли і будемо з вами над нею роздумувати, вона є найглобальніша, найпотрібніша. Для мене вона є основою мого життя. Хотів би сьогодні, щоб ви звернули увагу на тему «План Божий створити людину за образом і подобою своєю». Зверніть увагу на зміст самої теми, зверніть увагу на значення її і зверніть увагу на те, яке відношення або значення могла би мати ця тема до вашого життя. План Божий створити людину за образом і подобою своєю. Якщо ми звернемо увагу на зміст цих слів, є підкреслені три слова: план, людина і подоба. Давайте ми заглибимось у ці слова і звернемо увагу на те, що ми думаємо сьогодні з вами, ми розглядаємо сьогодні те, що планує Бог, над чим зосереджена Його увага, над тим, що думає Бог, що робить, на що Він витрачає самого себе. У нього є глобальний план для людства, у нього є глобальний план для всіх, для всієї планети. Але більше того, у нього є план для твого життя, у нього є план для мого життя. План створити людину. Яка ця людина повинна бути? Вона повинна бути подібна до свого Творця. І так, якщо ми подивимось цей зміст, ця тема відкриває: Бог творить подобу свою. Бог творить людину. Зверни увагу, що ти і я створена подоба Божа, і Бог в нас уклав самого себе. Думаю, що сьогодні найважливішим питанням для кожного із нас є питання, яке ми повинні розглянути сьогодні.
Питання: хто я на цій землі? Зверніть увагу на найважливіше запитання для людини на землі є питання «Хто я?». Що значить це запитання? Це запитання має глибоке значення, має глибокий зміст для мене і для вас. Відповідь на це питання «Хто я?» Визначає напрямок мого життя, визначає напрямок вашого життя, твого життя. Якщо ти не задумувався над тим, яке питання є найважливіше в житті, то щоб знав ти, що найважливіше питання для твого і для мого життя є питання «Хто я на цій землі?». Якщо ти блукаєш у цьому питанні, то спеціалісти у сфері знання людини скажуть, що ця людина позбавлена ідентифікації. Що ж таке ідентифікація? Ідентифікація означає визначення відповідності особи певним, конкретним, лише їй властивими ознаками. Подумай над цим. Тотожність особи за сукупністю її загальних та окремих даних. Сьогодні пропоную роздуми на тему «Хто я?», але більше того, я пропоную тобі сьогодні дати відповідь самому собі, хто ти є. Відповідь на це питання визначить твій напрямок у житті. Відповідь на це питання визначить і змінить весь хід твого життя, існування, справ, всього того, що робиш ти. Думаю, що наступне питання, котре буде важливим після цього, чому я існую? Хто я? І чому я існую на цій землі? Я думаю, що кожен може додати до цього ще багато різних питань. Хто я в цьому всесвіті? Я чому з'явився і прийшов у цей світ? Як я з'явився? Чому я тут? Яке моє місце в цьому існуванні? Який зиск від цього існування? І найглобальніша тема, яку я сьогодні хотів би пропонувати тобі, вона відноситься до твоєї відповідальності. Знайди відповідь сьогодні на питання, хто ти і чому ти у цьому світі.
У світі існують три відповіді на це питання, і я думаю, що людство сьогодні створило їх, і ти, і я, ми в одній із цих категорій. Давайте ми подивимося і будемо роздумувати над тим, які часто відповіді люди дають на питання, хто я і чому я в цьому світі. Перше, що пропонується сьогодні для цієї відповіді, я випадково появився, тому я живу випадково. Я випадковість. Що таке випадковість? Я прийшов у цей світ випадково, я появився якимось чином, але якщо я даю і обираю відповідь, що я є випадковість у цьому світі, зверни увагу, як ти даєш відповідь на це питання? Такий твій напрямок у житті. Я випадковість. Я живу випадково. Я живу, як живеться. Сьогодні ще є інша відповідь. Я продукт еволюції, тому борюсь за виживання. Небагато, але сьогодні ще є тих, котрі думають, що ми є з вами, люди, фінальним продуктом еволюційного процесу. Що це є? В результаті певних еволюційних процесів я прийшов у цей світ. Я результат еволюційних процесів. Я наслідок еволюційних процесів. Я є фінальним продуктом еволюційного процесу. Якщо ти обираєш відповідь, що ти є наслідок еволюційного процесу, то ця відповідь формує напрямок у твоєму житті. Ти так живеш, яку відповідь обрав. Зверни увагу, що і перша відповідь, що ти є випадковість у цьому світі, і друга відповідь, що ти є продукт еволюції, вони дають неправильний напрямок у твоєму житті, якщо ти обрав відповідь для себе таку. Пропоную тобі сьогодні третю відповідь, над котрою ти повинен задуматись. Зверни увагу на те, що існує третя відповідь. Я творіння Боже. Я є той, кого створив сам Бог. Бог творець у своїй природі, у своєму глобальному плані. Він запланував створити людину. Він запланував створити мене. Він створив, і я появився на цей світ не випадково, не еволюційним процесом. Я прийшов у цей світ, тому що в цей світ послав мене Бог.
Якщо я обрав для себе відповідь, що я творіння Боже, тоді я приходжу до наступного запитання. Боже, Господи, чому я існую? Що ти хочеш робити впродовж мого життя? Який твій план стосовно мого життя? Якщо ми обрали третю відповідь сьогодні із трьох запропонованих, це допомогло нам чи допомагає сьогодні, сприяє нашому напрямку всього нашого існування і нашого життя. Але зверни увагу, я обираю для роздуму дальше третю відповідь. Ти є творіння Боже, я є творіння Боже. Якщо ти і я – це ті, кого створив Бог, для кого є унікальний глобальний план, не тільки глобальний план для людства, але план для тебе конкретно. Ти повинен знати, ти повинен відкрити для себе цей план, ти повинен слідувати цьому плану, ти повинен розуміти, для чого ти прийшов у цей світ, що очікується від тебе в цьому світі, що Бог чекає і що хоче робити через тебе в цьому світі. Якщо ти не задумувався над цими запитаннями, сьогодні Бог дає прекрасну можливість, говорить і нагадує про те, що Він є твій Творець, ти є Його творіння. Все те, що Він робить, вся Його увага, вся Його природа, все Його єство направлене на тебе. Зверни увагу і подумай, тільки уяви собі на хвилину, Бог зосереджує себе на тобі. Подумай, наскільки велика важливість ти є для самого Бога. Якщо Бог думає, планує, себе посвячує тобі, хто ти є для нього. І так, якщо я питаю Бога, для чого я існую, то маю три завдання для свого життя. Я не вирішую, як мені жити, які приймати рішення. Я не вирішую сам і не борюсь за виживання сам. Як мені жити? Бог є мій творець. Він преднакреслив план. Він визначив і післав мене на цю землю. Я не приймаю рішення, як жити. Я не борюсь за життя еволюційно. Я не випадковість. Мене створив Бог. Зверни увагу, я питаю, Господи, а яка в тебе ціль? Що ти хочеш робити впродовж мого життя?
В тебе є глобальна ціль, в тебе є глобальний план для мого життя. Чому я тут на землі? Що ти очікуєш від мене на землі? Що ти будеш робити через мене? Якщо я питаю, то я розумію глобальний план Бога стосовно мого життя. І якщо я питаю Бога, для чого я існую, я приходжу до наступної відповіді. Ким повинен я стати в кінці кінців? Який фінальний етап всього того, що запланував Бог? Що в кінці буде? Який кінець всього того, що планував Бог, що має статись, який кінець буде стосовно мене, стосовно моєї душі? Сьогодні прекрасна унікальна можливість роздумати, заглибитись в глобальну ту сферу і відкрити для себе щось нове. Тому я пропоную сьогодні подивитись глибоко на те, що відбувалось до закладин світу. Не було створена ще земля, не було створене ще людство, не було створене нічого, але існував предвічний Бог. Бог не має початку, Бог не має кінця, Бог живе поза часом. В Бога немає рамок часових, в які Він вміщує себе. Бог живе поза часом. Але коли Він запланував початок часу, відлік часу, для того, щоб вмістити в цей час людину, рамки для її існування, Бог відкриває нам сьогодні через книгу Біблію, відкриває щось унікальне, щось особливе, те, що було до закладин світу. І так, давайте ми поглянемо сьогодні над тим постанова волі Його. Я пропоную сьогодні поглянути більш глобальним своїм підходом, ще заглибитись в те, що було, а в Бога перш ніж була створена земля. Можливо, це відкриє багато нового, можливо, це відкриє багато особливого і відкриє тобі, хто ти є і чому ти існуєш сьогодні на цій землі. Я хотів би відкрити книгу Біблію і разом сьогодні прочитати про велику постанову. Коли ми з вами звернемо увагу на послання апостола Павла до Ефесян, то в першому розділі, в 11 вірші, сказані такі слова. Подумай над цим. У нім, що в нім стали ми спадкоємцями, в Ісусі Христі, мається на увазі, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Зверни увагу на кінець цього вірша. Що означають слова? Він все чинить за радою волі своєї. Що таке рада волі Його? Бог у своєму існуванні постановив у самому собі, і це була глобальна його воля Святої Трійці, Отця, Сина і Духа Святого, Він постановив у самому собі. Я думаю, що тебе сьогодні зацікавило питання, що Бог постановив у самому собі, перш ніж створив землю, перш ніж створив людину, перш ніж появився цей світ і все, що в ньому є. Постанова волі Його, котра була до закладин світу. Найперше, зверни увагу на те, що Бог постановив створити подібних до себе людей. У книзі «Буття», першому розділі, 26 вірші сказані слова. Створімо людину за образом і подобою нашою. Що значать ці слова? Ці слова були сказані до закладин світу. Створімо людину за образом і подобою нашою. Бог запланував у своєму глобальному плані створити людину. Ця людина повинна була бути і сьогодні повинна бути подібна до Бога. Зверни увагу на те, що у постанові волі Його Бог хотів бачити подібних до себе. Якщо ти задаш собі запитання, навіщо Бог постановив своєю божественною волею створити подібних до себе, то ти мусиш йти до Біблії і мусиш знайти правильну відповідь. Чому Бог запланував створити мене і чому така була постанова Його волі? Давайте ми знову разом з вами заглянемо в послання апостола Павла до Ефесян. Перший розділ, вірш 5. Ми знаходимо з вами. Призначив наперед Щоб усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Зверни увагу на те, що ти призначений наперед, щоб усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Що означають ці слова? В чому суть самої постанови Його волі? Яке значення мають вони для твого життя? Яке значення мають вони для мого життя? Бог запланував створити подібних до себе, і Бог запланував цих подібних з'єднати з Ним. Зверни увагу, якщо ти будеш читати вірш 5, призначив наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, зверни увагу на ключове слово – усиновлення. Що означають ці слова сьогодні? Усиновлення – синівство, прийняти Його синівство. Бог призначив створити тебе, після того помістити тебе на землю. І після того дати тобі можливість визначитись, до кого ти захочеш бути подібний, кому вподобишся. Якщо будеш слухати Його голос, якщо будеш слухати Його постанови, ти зрозумієш, що Бог запланував тебе з'єднати з собою. Бог запланував тебе прийняти в свою сім'ю. Виникне запитання, а що є сім'я? Бог є триєдиний у своїй сутності, у своїй природі. Бог є Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І коли сказано в Писанні «створімо людину за образом і подобою нашою», це означає, множина говорить «створімо». Створімо для того, щоб подібні були до нас. Отець говорить Синові і Дух Святий, вони разом хочуть бачити людину подібну до себе. Повертаємося до постанови волі Його. Бог постановив прийняти в свою сім'ю людину і з'єднатись з нею. Подумай тільки про те, яка є глобальна ціль у Бога стосовно твого життя.
Коли ми будемо читати наступний вірш, я хотів би звернути увагу в посланні до Ефесян, перший розділ, шостий вірш. Бог говорить: призначив наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. Подумай сьогодні про те, чому тебе створив Бог. Вірш, котрий я з вами прочитав, говорить, Бог створив тебе й мене для того, щоб ти на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. Що означають слова на хвалу слави благодаті? Дуже часто можна почути різні думки, що означають, і люди часто від цих думок впадають у відчай. Бог створив, захотів створити, мовляв, мене, для того, щоб я був певним його рабом, щоб постійно йому віддавав хвалу й славу, постійно йому, мовляв, вуха влещував, постійно, постійно був в залежності. Ні. Коли ми звернемо на глибину цих слів, що означає на хвалу слави благодаті, зверни увагу на зміст цих слів. Бог живе у славі. Бог живе у вічній славі своїй. І коли Бог постановив до закладин світу створити мене, створити тебе, Бог постановив і хотів свою славу, своє місце перебування розділити з кимось. Ось мета творіння Бога людини. Ось мета, ось зміст на хвалу слави благодаті. Зверніть увагу, маючи славу свою, Бог захотів її розділити з ким? З тими, хто буде подібний до нього. Маючи славу, Бог каже, хотів би цю славу розділити з кимось. Давай створімо людину. Цю людину ми помістимо на землю, ми дамо їй вибір. Вона буде стояти перед вибором, перед нею буде вибір добра і зла, гріха і святості. І ця людина нехай обирає. Але я запропоную, Бог каже, свій план відкрию глобальний для людини, щоб вона зрозуміла, в мене тільки одна ціль створення людини. Я бажаю своє існування, свою славу з кимось розділити, комусь віддати. Сьогодні У нас унікальна можливість прийняти і зрозуміти, що Бог творив людину для того, щоб потім з'єднатись з нею, з людиною у вічній своїй славі. План Божий для тебе заключається в тому, щоб ти зрозумів, що Бог створив тебе для своєї слави. Це означає, Бог хоче взяти тебе у свою славу. Бог хоче з'єднатись з тобою у своїй славі. Давайте подивимося на наступне. Його постанова заключається в тому, що до закладин світу Бог постановив, щоб ми стали спадкоємцем тих володінь, якими володіє Бог. Якщо ми відкриємо послання до Ефесян, я буду читати 11 вірш. У нім, що у нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Ми звертали сьогодні увагу на те, що Бог має постанову. Ця постанова Його волі була ще до закладин світу. Суть цієї постанови Бог відкрив людству. Бог відкриває сьогодні мені, Бог відкриває сьогодні тобі. Суть цієї постанови заключається в тому, що Він створив подібних до себе. Він хоче прийняти всіх, кого Він створив і хто вподобиться до Нього. Він хоче прийняти в свою сім'ю, в свою родину. Бог визначив план для людини, щоб розділити своє володіння, свою славу з нею. І Бог хоче нагородити тебе, дати тобі все, чим володіє Бог. Ти можеш сьогодні тільки на хвильку представити багатства слави Божої, котрі Бог запланував дати тобі. Сьогодні перед нами висновки. Сьогодні перед нами три висновки для життя. Я хотів би, щоб ти ці висновки застосував для свого життя. Після всіх роздумів, котрі ми сьогодні говорили, після всього подумай сьогодні про три речі. Три висновки для життя нашого. Бог створив мене, щоб я був подібний до Нього. Подумай, чи ти сьогодні подібний до Бога. Бог в своїй Біблії, в своїй святій книзі відкриває риси свого життя. Бог також створив для того, щоб ти внаслідував Його володіння, щоб ти був вічно з Ним. Сьогодні хочу, щоб ти подумав, Бог створив, щоб жив разом з ним в органічній гармонії, жити і бути партнером у всьому всесвіті. І останнє, в фіналі я призначений бути господарем над всім, чим володіє Бог. Нехай благословить тебе Бог сьогодні подумати над тим, хто ти є, чому тебе створив Бог, що Бог очікує від тебе сьогодні. Подумай про глобальну ціль твого життя. І нехай Бог тебе благословить. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.